Талончики у трамваї – минуле століття. Альтернативою їм є електронні квитки. У Ризі електронна оплата у громадському транспорті вже діє три роки. Таке ноу-хау хочуть запровадити у Львові. Усе про електронний квиток у столиці Латвії дізнавалась Інна Тафійчук.
Аби проїхатись в громадському транспорті міста Риги, потрібно придбати персоніфікований електронний квиток, поповнити його і зареєструватись. Незабаром така система буде діяти і у Львові. У ногу з часом у дев'ятнадцяти країнах світу у громадському транспорті вже давним-давно не користуються талончиками, а сварливий кондуктор не виловлює зайців. Система електронної оплати за проїзд зарекомендувала себе як найкраща, адже електронний квиток є зручним у користуванні. Зокрема, цією системою задоволені вісімдесят п'ять відсотків латишів.
Легче, конечно.
Легше стало з цими квитками, бо немає кондукторів. Не треба думати про копійки чи тривожити водія.
Не тревожить водителя, подошел, закомпостировал, просел и поехал.
Закомпостував, сів та й поїхав.
При этом покупка билета, проездного билета у водителя дороже,
У ризькому транспорті квиток можна придбати і у водія, але це пасажиру обійдеться дорожче. Адже ми спеціально запровадили таку оплату, аби водія не відволікати, а купувати квитки завчасно.
да, цель, чтобы люди покупали билеты заранее, не отвлекали водителя от его основных функций, то есть.
До прикладу, в Латвії цей квиток є багатофункціональним, і ним можна скористатись при парковці, проїзді на залізниці і навіть поїсти малозабезпеченим людям. У Ризі він є двох видів – персоніфікований і одноразовий. Персоніфікований з ім'ям, фото та пільгами мають практично всі мешканці Риги. Його виготовляють за лічені хвилини і безкоштовно. Одноразовим переважно користуються туристи.
Так как у меня есть шестьдесят сантимов, я попробую купить билет на одну поездку.
Аби купити квиток, я вибираю мову, далі вид транспорту.
Нажимаю, выбираю русский язык и хочу купить билет.
Серед запропонованих транспортних засобів трамваю, тролейбуса чи автобуса я обираю функцію «Проїзд у всіх видах транспорту».
Мне предлагается выбор на все виды транспорта, или проездные на автобусы, троллейбус, трамвай и так далее.
Далі вкидаю гроші. До речі, можна розраховуватися і банківською карткою, і білет готовий.
Меня интересуют все виды транспорта.
А персоніфікований талон можна поповнити і інтернетом.
двадцать четыре часа, три дня, пять дней, пять поездок, одна поездка.
Послугами електронного квитка уже користуються у трьохстах містах світу. На черзі Львів. По-новому їздити львів'яни зможуть уже під час Євро дві тисячі дванадцять.
Очень мобильная, интересная система.
За такою системою майбутнє.
И это будущее.
З ним виграють мешканці міста, міський бюджет та транспортні підприємства, адже завдяки електронному квитку неможливо красти.
Все большие города, в общем-то, мира переходят на современную систему.
Зараз треба приступати до обладнання транспортних засобів пристроями електронних квитків.
Аби почали цю систему впроваджувати в життя, останнє слово за львівськими міськими депутатами. Вони вже активно обговорюють цю тему протягом чотирьох місяців. Якщо електронний квиток запровадять, то Львів стане першим містом України, де їздитимуть по-сучасному. Інна Тифійчук, Назарій Пархомик, Вісник.